2 грудня – дата, що переплітає наукові кузні, національні тріумфи та зіркові вершини. 1409 року в Лейпцигу відкрився університет, другий найстаріший у Німеччині, створений тисячею німецьких вчених, які втекли з Праги через гуситські війни. 1870 року Рим коронували столицею Італійського королівства. Кульмінація Рісорджименто, що перетворила вічне місто на серце об'єднаної нації. 2 грудня 1973-го народилася тенісистка Моніка Селеш, перша ракетка світу у 17 років, дев'ятиразова чемпіонка Великого шолома, яка піднялася після замаху на корті, ставши іконою незламності. 1981-го з'явилася поп-діва Брітні Спірс,
I think I did it again.
королева танцювального попу, що продала 150 мільйонів платівок та стала однією з найвпливовіших співачок початку 2000-х. Ця дата шепоче: від академічних зорь до арен слави. Людство кує вічні перемоги.